Вибори під час війни неможливі. Це заборонено і нормативними актами самої Конституції, принаймні що стосовно Верховної Ради. От, і змінювати Конституцію під час війни не можна. Знову ж, для нас Путін що? Образець, е, самий головний експерт в легітимності. Він хай за свою легітимність гляне або свого дружбана Лукашенка, які якраз нелегітимні, яких весь нормальний світ не називає, не величає президентом Росії, а величає там диктатор Росії, да, тому що його не він, його ж вибрали ж неправильно, от, не за стандартами. От, тому для мене Путін і все, що він думає про легітимність чи нелегітимність Зеленської нашої влади, то мені фіолетово абсолютно. На, мало того, мені фіолетово ще й Трамп про це думає. Е, от, хоча Америка продовжує все-таки залишатися нашим союзником, хоча вже такий кульгавий союзник у нас, підгулявший. От, але між тим, це наше право, і якщо ми допускаємо, що Зеленський легітимний, а для мене, да, я не люблю Зеленського і зелену владу, але для мене він абсолютно легітимний. Чому? Тому що він легітимний буде до того часу, поки інший президент не складе присягу. Для цього потрібні вибори. Як тільки буде заморожено цей конфлікт, він буде так або інакше заморожений. Хоч восени, хоч навесні наступного року. Росія просто довго не витримає такого, такої інтенсивності війни. От їхня економіка там, ну, на, на краю провалля вже. У них наоборот проблема тепер, як вийти з війни. Вони бояться вийти з війни, то що там у них же все, всьому мандат. От, і е, я думаю, що тоді, коли е, прийде час вибирати, звичайно, люди згадають Зеленському і травневі шашлички, і там, типа, щоб головне не панікувати, і от це все там, що там всі, хто говорить про те, що Путін нападе, там це російське ІПСО. Ну, я ж все, все знаю, тому що в, і в мою адресу це сипалось там передусім. Да, мене тут всі звинувачили на початку лютого, що там, що ти мелиш, там, яка війна, ти що? Ну, русські ж браття, вони ж не нападуть. От, але між тим, коли все це закінчиться, тоді проведемо вибори, да, і прогнозовано, я, ну, я більш ніж певен, що Зеленському чесно виграти буде важко. От, з огляду, ну, знову ж на те, що хтось подумає, що давайте когось нового. Ну, звичайно, в другий тур він може вийти, але якщо умовно буде генерал Залужний, у якого абсолютно немає негативного бекграунда, да, ну, на нього то намагатиметься повісити там всіх дохлих собак, от, і будуть е, грязь на вентилятор там е, кидати, да, там щось як намагатися дискредитувати, але я впевнений, що цього не, не вийде всього. І тому він саме реальний е, кандидат в президенти, і тому я думаю, що е, якраз зелена влада буде намагатися піти за сценарієм на виборах, е, не допустить кандидатів, які можуть бути конкурентами Зеленського, до самих виборів. Да? Власне, там от Порошенка можна зупинити, то що він якби під санкціями. Ну, все, ти не кандидат, то що підсанкційним не можна там. Тому що твій підпис не, не є юридичним, а треба подавати декларацію, там заяву, що я от хочу висунутись, балотуватись в президенти, там, я хочу там якісь, там же ж треба заставу робити, да, кілька мільйонів, не пам'ятаю точно скільки, і все, а підписа нема, ну все, Порошенко, ми б раді, але ти не можеш там. І так само зробити щось там проти Залужного, щоб він не зміг висунутися. Щоб і для Зеленського найкращий варіант, коли кандидат буде він, умовно, Бойко там, чи Арестович, ну хтось проросійський, щоб ми казали, о, так в порівнянні з Арестовичем, так Зеленський патріот, вишиванка і так далі. От, і плюс там два-три якихось бомжа. Ну, тобто варіант, як у Лукашенка або у Путіна. То хто зараз пам'ятає, що у Путіна було в березні минулого року ще чотири кандидата. Хтось може назвати всі чотири? Та дев'яносто дев'ять відсотків на Росії не назве, хто були ті кандидати. У нас так точно ніхто. От і він захоче, щоб був Зеленський, був проросійський кандидат йому як спаринг-партнер, і було там якісь бомжі, якийсь один з Львівського е, вокзала, один з Одеського привоза, там ще хтось з Барабашова, наприклад, от все. От чотирьох бомжеїв зареєструють, плюс Зеленський, плюс Арестович. От така от виборча е, канітель, от так, так, так вони хочуть, так їм, їх би так влаштовувало. Тоді там, типа, Зеленський обереться. Але чи е, захочуть це українці? Тому що моя угода, умовно, суспільна угода з владою, е, що ми не розганяємо тут паніку і ПСО, ми на, на демонстрації не ходимо, але поки у нас мир не настане. Да? Як тільки, ну, умовно, мир підписаний не буде, але як тільки буде заморожено конфлікт, то ми вимагатимемо чесних, прозорих виборів, де були б допущені ті кандидати, яких ми хочемо. Інакше, е, ну, ну, інакше я не позаздрю Офісу президента, якщо вони хочуть піти шляхом, ну, умовно, узурпації влади через, ну, через вибори тільки для Зеленського. От, і, ну, треба застерігати їх. Але, повторюсь, це можливо лише після того, як заморозиться конфлікт. Уже ясно, що це літом не відбудеться. І Путін коли може зупинитися? Коли зрозуміє, що військовим шляхом вони Україну поламати не зможуть. Це може статися в листопаді, або це може статися, ну, якщо вони захочуть ще потероризувати нас ще одну зиму, ну, це станеться умовно там в кінці лютого, в березні наступного року. Тобто нам ще воювати або півроку, або, ну, умовно, десять місяців.
Ну, все. Генерала Залужного, який каже, що з обох боків від нуля на десять кілометрів в ту і іншу сторону, або й п'ятнадцять навіть, немає фактично тилу. Немає тилу. Е, і тому е, ну, наступати можна тільки просочуючись. Не можна так, як там, як класично в Другу світову війну. Прорив, а в прорив заходить там конно-механізована група чи механізована, і вони там по тридцять кілометрів в день проходять. Це зараз неможливо. Це мало того, Залужний каже, що такі наступи це самогубчі вони. Тобто, якщо прорвались навіть, то ну, вони е, нарекли себе на, на розгром. Тому вони будуть потрошку давити. Але потрошку давить, е, у них можливо розрахунок, що взагалі ми заморимося воювати і фронт посипеться. Тобто бригади просто будуть відмовлятися воювати. Ну, таке може бути. Е, ну, я допускаю, що таке, е, ну, теоретично, да, вони ж, е, якщо ми говоримо, але я впевнений, що Збройні Сили України стоятимуть, як вони зараз намертво стали. Ну, був у них якийсь тимчасовий успіх, два-три дні, все. Стало.